У Львові відбулась відкрита лекція на тему «Як проходить децентралізація в Україні». Експерт Інституту політичної освіти Олександр Солонтай розповів присутнім про те, як у нас в державі поступово влада переходить з Києва до людей на місцях. З кожним роком цей процес набуває все більших темпів. Особливо він став втілюватись на практиці після подій на Майдані.
Є стереотип, що змінювати місцеве самоврядування почали тільки цього року. Нічого подібного. Навіть при Януковичу законодавство про місцеве самоврядування регулярно, постійно, так само як і зараз, несистемно змінювалося. У дві тисячі тринадцятому році перед Євромайданом п'ять разів закон про місцеве самоврядування змінили. Цього року план перевиконаний. Раніше було в році п'ять змін місцеве самоврядування, цього року вже шість, і це не вечір. Як ви бачите, зміни не з початку року, а лише після Євромайдану.
Експерт вважає, що попри позитивні процеси у влади немає системного бачення, досі немає жодного закону, який би конкретно регламентував ті чи інші питання, і тому децентралізація проходить безсистемно і хаотично.
Насправді це скептичний слайд, тому що що ми бачимо? Ми бачимо, що в Україні змінюється самоврядування безсистемно, хаотично. Робляться неймовірні речі з самоврядуванням, міняються ті і інші речі на краще. Вони добрі. Більшість речей, котрі зроблені, вони прекрасні і хороші. Але немає поки що на державному рівні у влади системного бачення. Ми хочемо в оце. Замість того, щоб не розроджуватися шістьма змінами, і це ще не вечір, було би варто один раз взяти один нормальний закон, зробити про самоврядування і пустити. А те, що не вирішено, дати відпустити. Відпустити, написати, що не рішено, рішайте люди на місцях самі.
Окрім того, в Україні так склалося, що немає чітко встановлених правил поділу влади на місцях. У кожному регіоні керують по-своєму.
Львів – це матрьошка. Винниківська міська рада – це представляє місто Винники, і сама вона входить в іншу міську раду, у Львівську міську раду. Тобто це матрьошка. У більшості випадків це не так. У більшості випадків населений пункт не має своєї ради, а входить в раду імені іншого населеного пункту. Це так і називають село без сільради. Отакі от села по чотири, по п'ять, по три, по два, по одному приєднані до іншої сільради. Інколи приєднані міста. Є навіть випадки, коли приєднані райони. Наприклад, Свердловський район або Краснолучанський район приєднані до міста. Але в більшості випадків міста в райони приєднані. Теж так є. Коротше, може бути хоч як в Україні.
Ще одним мінусом є те, що сільські депутати і голови сільських рад недобросовісно виконують свої функції.
У більшості сільських рад сесії проводяться в кабінеті сільського голови по добрій мовчазній згоді депутатів сільської ради. Причому в багатьох населених пунктах, наприклад, в моєму рідному краї, звідки я родом, це взагалі вимушеність. Там не те, що там, там те, що сільські депутати уїхали на заробітки, їх немає цілого року, а коли вони приїжджають на Великдень і Новий рік, їм не до сесій, це нормально.
Більше того, там не дивуються, коли сільський голова одразу після виборів, я ставши сільським головою, теж уїжджає на заробітки.
Олександр Солонтай наголосив на тому, що основним носієм влади повинен бути народ. Для цього кожен мешканець повинен знати про рішення, які приймаються за закритими дверима. Експерт вважає справедливим зробити таку інформацію відкритою і дав кілька порад, як це втілити на практиці.
Дуже часто до нас звертаються хто? Сільські, селищні, міські голови і кажуть, ми хочемо виконати закон. Ми хочемо, щоб у нас було забезпечене право на доступ до інформації, щоб наша громада все знала. Но сайт, у нас він є, у мене є веб-сайти, імейли і так далі, но сайт – це не аргумент. Бо якщо я буду, вийду на сільські збори і скажу, вся наша документація на сайті, мені вилами скажуть, ще раз матюкнешся. Тому я хочу, я поважаю і люблю громаду, скаже сільський голова, я не хочу їй матюкатися, я хочу їй сказати, що справді у них є доступ до документів. Що зробити? Ну, роблять три простих способи. Спосіб номер один. Ксерокс усіх документів, хол сільської ради, там, де вільно може зайти, папочки стоять. Схема номер два. Ті самі ксерокси розібрано по папках, по підшивках і здано в місцеву бібліотеку в читальний зал. І третє. Третій спосіб. На табло оголошень сільської ради або на дошці, яка біля міської ради чи сільської ради, висить постійне оголошення, що кому треба який документ, або в хол, або в бібліотеку, або на веб-сайт, або позвоніть за таким-то кабінетом, таким-то номером. І самі актуальні і гарячі питання вивішуються і міняють час від часу.
Після лекції Олександр Солонтай розповів журналістам Разом TV своє ставлення до процесів децентралізації.
Децентралізація таке розумне слово, що більшість наших людей, коли це чує, просто не розуміє, що, що значить децентралізація. Якась централізація, децентралізація, розцентралізація. Ще більше люди чули би такі поняття, як федералізація або місцеве самоврядування. Насправді і побудова регіонів, і побудова громад – це і є децентралізація. Тобто зробити так, щоб на місцях було прав більше, а в Києва на Печерських пагорбах було менше. Але насправді я особисто противник що федералізації, що децентралізації шляхом збільшення повноважень органів місцевого самоврядування, що залишити так, як є. Поясню. Мені як громадянину байдуже, де корупція. Вона на Печерських пагорбах у трьох місцях, президент, Кабінет міністрів, Верховна Рада, чи вона в міській раді, обласній раді, районній раді, в райдержадміністрації. Мені байдуже, де більше повноважень, де менше повноважень, якщо ці повноваження не в мене, не в громадянина. Децентралізація, тобто передача прав зверху вниз, повинна відбутися до людини.